Університет – це майбутній Гарвард української освіти. Мотивацію дітей до навчання і до поставлення своїх цілей і їх досягнень. Університет впродовж 10 років показує ріст вступників, тобто це показує, що ми, як команда університету, на правильному шляху. 100% є необхідністю вища освіта, це є світогляд і бачення людини, це є майбутні управлінці і керівники нашої держави. Мирослав Луцький, ректор університету короля Данила. Входить весь управлінський процес, тобто менеджмент всіх процесів, які відбуваються в нашому навчальному закладі. Звільнення людей, мотивацію дітей до навчання і до поставлення своїх цілей і їх досягнення. Університет впродовж 10 років показує ріст вступників наших дітей, тобто це показує, що ми, як команда університету, на правильному шляху, і ми будуємо освіту на ринкових умовах. Вона повинна відвідати декілька скулхабів, які проводить університет короля Данила по різних спеціальностях, побачити, чи у неї є відчуття і бажання в душі чи в серці до тієї чи іншої спеціальності, а наші консультанти допоможуть їй зробити правильний вибір. 100% є необхідністю вища освіта, це є світогляд і бачення людини. Це не тільки проста праця. Як хочемо працювати чи заробляти кошти, ми можемо йти вчитися в коледж. А університет – це є світогляд, це є бачення, це є майбутні управлінці і керівники нашої держави. Університет – це майбутній Гарвард української освіти. Дратують небажання вчитися, системне порушення дисципліни, а позитивно впливають це ті діти, які мотивовані, які навчаються і які досягають успіху.
Це не є прибутковий бізнес. Якщо б ми навіть зробили з цих навчальних корпусів любу бізнес-структуру, чи гіпермаркет, чи макмаркет, він би більше заробляв, чим університет. Це є більше соціальна робота, вклад у майбутнє держави та молодих талантів. Найважливіші якості – це є відповідальність, це є вчасність виконання своїх функціональних обов'язків і бажання зростати спільно з університетом, з нашими цінностями і своєю кар'єрою.